Подруга, яка в'яже значно довше і краще за мене, сказала мені, що я невдаха, бо в'яжу із моточної пряжі, а всі гарні майстрині зараз в'яжуть з бобінної пряжі. Саме таке повідомлення я отримала сьогодні в особисті в Інстаграм і вирішила, що наступною темою в розділі «Гід по матеріалах» стане не продовження різновидів волокон, а саме ця тема – порівняння бобінної та моточної пряжі, та з якої ж все ж таки краще в'язати. І я тут хочу, знову ж таки, натхнена цим повідомленням, почати з того, що, напевно, могло би бути десь ближче до кінця відео у висновках. А саме того, що найголовніше – це те, що ви маєте, навіть не маєте, напевно, краще сказати, вільні в'язати саме з того, що вам подобається та є вам доступним. Якщо вам є доступно, і зараз я маю на увазі не тільки в фінансовому плані, а в різних аспектах вашого життя. Якщо вам є доступною лише бюджетна пряжа з Аврори або АТБ, в'яжіть з нею. Якщо вам є доступна будь-яка бобінна або моточна пряжа, в'яжіть з нею. Головне, щоб це вам приносило задоволення. Ніхто не може вам казати, з чого вам в'язати, що і як вам в'язати. І тут хочеться сказати людям, які взагалі несуть собі такі меседжі, якщо ви вже хочете вийти на якийсь діалог із вашою в'язальною подругою, то не треба робити це таким чином. Варто завжди використовувати речення, які починаються з «я». Наприклад, я в'яжу виключно з бобінної пряжі, тому, тому і тому. І тут можна перечислити аргументи. Чи не хотіла б ти так спробувати? Це було б, погодьтеся, значно краще, ніж ображати людину. А з іншого боку, коли ви чуєте щось типу «я в'яжу або не в'яжу з такого», то це теж не треба сприймати на свій рахунок, бо хочу сказати, що кожного разу, коли я кажу, що я не люблю в'язати з акрилу, навіть не так, я не люблю носити на собі при шкірі акрилові вироби. Кожного <laughs> разу знайдеться хтось, хто в коментарях мені напише, що я з великою зневагою тільки що відгукнулася про людей, які в'яжуть з акрилу, а в них, може, немає грошей на іншу пряжу, хоча між фразою «я не люблю в'язати з акрилу» і «я зневажаю людей, які в'яжуть з акрилою» величезна прірва в значенні фрази. Також стосовно в'язання із синтетичних складів пряжі, іноді таке буває, що людина просто не може в'язати із натуральної вовни, навіть в'язати, бо будь-яка вовна, будь-яка шерсть – це білок. Саме тому, до речі, наші светрики дуже полюбляє міль, не тому що вони люблять там ворсинки їсти, а тому що їм потрібні для життя протеїни, які містяться в вовні. А білки, протеїни – це алергени. І це, до речі, дуже рідко буває, але буває, коли навіть при процесі в'язання через контакт із пряжею може виникати контактний алергічний дерматит, і тому, наприклад, в цій ситуації тут буде вибір очевидний, він буде продиктований станом здоров'я, станом організму людини. По-друге, Хочу зазначити, що ми, українські в'язальниці, напевно, не завжди розуміємо, наскільки привілейованим у плані доступу бобінної пряжі є український ринок. Бо якщо ми з вами подумаємо, де я зараз можу купити бобінну пряжу, то багато хто з вас просто сходу назве мінімум 10 магазинів. Я живу в Німеччині. Така ситуація не тільки в Німеччині, а в багатьох країнах Європи, в Америці те саме. Для того, щоб придбати бобінну пряжу, тобі, по-перше, треба <laughs> ретельно пошукати, бо навіть якщо йдеться про преміум сегмент, це завжди буде моточна пряжа. По-друге, ось вам просто простий приклад. Нещодавно мені випав магазин з бобінною пряжею і, наприклад, кашемір Лоро Піано, не Корсхер, бо він ще дорожчий, а регулярний карний кашемір там коштує 865 євро за кілограм. І бобіни можна купляти тільки цілими, без розмоту. Тобто, якщо в бобіні 1,5 кілограми, то ви купляєте 1,5 кілограми. Це вже буде 1200 євро. Кашемір Кар'яджі, наприклад, був трохи дешевший. Ну, вдвічі, насправді, дешевший, але все одно 400 євро за кілограм. При умові, що ти не можеш відмотати від бобіни геть нічого, це, погодьтеся, ну, дуже дорого. Тож я теж є привілейованою в цьому плані людиною, бо я маю доступ до українського ринку і можу замовляти бобіни. Ну, зараз не тільки про кашемір, просто як приклад вам навела, я можу замовляти бобіни пряжі із України за доволі гарною ціною. Ми з вами повинні розуміти, що в багатьох країнах світу в'язальниці в'яжуть виключно моточною пряжею і бобінну роздивляються тільки як пряжу для машинного в'язання, її купують ті, хто в'яжуть на машинках. Я часто передивляюся тут ринок вторинного збуту пряжі, ну, тобто такі платформи на кшталт українського OLX, і на один раз я навіть за 10 євро спромоглася купити, здається, біля 3 кілограмів різної бобінної пряжі. Доволі гарної, хоча дівчина не знала склади, дівчина, що продає, не знає склади, але я до того, що коли ти бачиш на продажі бобінну пряжу, і наче ціна непогана, і колір тебе влаштовує, і ти звертаєшся до продавця, пишеш, що то за склад, а вона тобі просто може відповісти: я не знаю, що це за склад, це просто пряжа для машинного в'язання. Крапка. Це просто пряжа для машинного в'язання. І вони навіть не розглядають можливість того, що з бобінної пряжі можна в'язати руками спиці. З більш емоційною частиною відео ми закінчили. Давайте тепер переходити все ж таки до порівняння моточної та бобінної пряжі, виявлення плюсів та мінусів з кожної з категорій.
якихось нюансів, які треба враховувати при покупці та замовленні пряжі. І тут справа буде йтися не про ваш міні-магазин пряжі, який за спиною вже на вас дивиться і чекає, коли ви з нього зв'яжете або знову хочете придбати нову пряжу. Але перед тим, як ми продовжимо, поки ви дивитеся, можете написати в коментарях, яку пряжу полюбляєте більше ви, бобінну чи моточну, і обов'язково вказуйте конкретних виробників, конкретні артикули для того, щоб ми могли у коментарях для себе, можливо, відкрити якісь нові види пряжі, з якими ми до того не працювали. Почнемо ми взагалі із визначення, що таке моточна, що таке бобінна пряжа. Тож, моточна пряжа – це пряжа, яка є змотаною в моточки або пасма. Є вона доступною зазвичай в грамажах від 25 до 200 грам, але іноді виробники роблять там власні якісь розміри. Найстандартніші, які ми можемо знайти на ринку, це 25, 50, 100 та 200 грамів. Ця пряжа вже є зазвичай повністю готовою до вживання, так скажемо. Вона є промитою, пропареною, промаркованою, там є вказаний точний метраж та грамаж, точний склад, який ми можемо просто і зрозуміло прочитати. І зазвичай до кожної пряжі, до кожного моточку, до кожного артикулу вже на упаковці вказані рекомендації за доглядом конкретно за цим артикулом пряжі. Бобінна ж пряжа є пряжею в первинному виробничому вигляді. Загалом бобіни дійсно робляться для подальшого процесу виробництва в текстильній індустрії. Тобто ці бобіни потім переходять до фабрик, які роблять трикотажне полотно або готові трикотажні вироби. Відповідно, маркування на цих бобінах будуть зроблені технічними скороченнями, які зазвичай не є зрозумілими для звичайного користувача, для звичайного хендмейдера. Їх треба вміти розшифровувати. Так само це справа йдеться як про метражі, так і про склади. Бобіни зазвичай йдуть вже вагою від 500 грамів до іноді 2-3 кілограмів. Але це не значить, що ми не можемо спицями в'язати із бобінної пряжі. Просто при роботі з бобінною пряжею треба враховувати деякі нюанси, про які ми поговоримо згодом. Які ж плюси є в роботі із моточною пряжею? По-перше, моточна пряжа є максимально передбаченою. На упаковці ми завжди можемо знайти інформацію про кількість метрів та грамів, середню щільність в'язання за рекомендованими розмірами спиць або гачка, і ми можемо побачити рекомендований розмір спиць та гачка, який буде середній розхід пряжі на плечовий виріб, для того, щоб мати змогу одразу купити плюс-мінус вірну кількість пряжі. Ми матимемо прозоро, відкрито та зрозуміло зазначений склад пряжі, рекомендації за доглядом і, звісно, виробника та країну походження цієї пряжі. І саме для початківців у в'язанні такий формат є значно зручнішим, ніж розбиратися, що взагалі за бобіна з пряжею опинилася в тебе в руках. Моточна пряжа гарантує нам більш передбачуваний результат у готовому полотні. Зазвичай моточна пряжа вже є пропареною, вона пройшла всі стадії технологічної обробки, бо деякі стадії технологічної обробки в легкій промисловості після в'язання з бобін вже проходять в готовому виробі. Тож, коли ми говоримо про полотно, яке ми в'яжемо із моточної пряжі, воно здебільшого не буде значно змінюватися після ВТО, воно не буде значно розтягуватися, ну, якщо це не особливість складу, як, наприклад, віскоза, яка просто буде тягнутися, бо це її дефолтний стан. Але загалом, щодо наповненості полотна, щодо там якогось пушку, який є натуральний у пряжі, вона не буде зазнавати значних змін, і вже в процесі в'язання ми будемо мати уяву, яке саме полотно ми отримаємо в кінцевому результаті. Також артикули моточної пряжі мають більше різноманітних фарбувань і взагалі більший вибір саме з точки зору кольорових забарвлень. В одному артикулі може бути іноді до 50 різних відтінків. Це дуже добре, коли ви хочете підібрати якийсь прям конкретний підтон. Вона є більш передбачуваною в покупці, якщо ви хочете докупити пряжу, це значно легше зробити, бо артикули моточної пряжі є регулярними. Ну і, звісно, якщо вам сподобалася ця пряжа, то ви можете купляти її знову і знову без великих складнощів з тим, де саме цей артикул ще можна було би знайти. До мінусів моточної пряжі в першу чергу можна віднести те, що ми маємо багато обривів нитки. Якщо бобіна у нас іде в ідеалі однією суцільною ниткою, то в моточній пряжі це завжди обмежений метраж на моточок, і іноді, коли ми в'яжемо, не дуже зручним, особливо там десь всередині полотна, яке в'яжеться по колу, а не з зшивної конструкції, де хвостики можна заправляти в шви. Ми будемо завжди мати питання доєднання нового моточку. Так само, незважаючи, до речі, від рівня преміальності моточної пряжі, майже всі пряжі можуть мати вузли всередині моточку. Тобто той моточок в нас і так має лімітований метраж, а може таке трапитися, що всередині цієї пряжі, коли на виробництві намотують пряжу, то коли в них закінчується одна велика бобіна, з якої вони намотували, для того, щоб до того моточку домотати необхідну вагу, і нову бобіну просто доєднують, зав'язавши той моточок на вузелок. І ми потім цей вузелок, звісно, вирізаємо, бо ми не хочемо вузлів в полотні, і отримаємо ще більш порізану пряжу. У бобінної пряжі, звісно, теж іноді трапляються розриви всередині бобіни, але це доволі рідке явище. Наступний недолік моточної пряжі – це її ціноутворення, бо зазвичай, якщо ми кажемо про доступність саме на українському ринку, моточна пряжа буде виходити дорожчою за бобінну, бо ми тут платимо за бренд, за етикетки, елементарну типографію етикеток, наприклад, за той самий розмот пряжі, за логістику. І врешті-решт, якщо ставити на ваги комбінацію складу та якості пряжі та її вартість, бобінна пряжа в цьому випадку буде вигравати. У моточній пряжі ми часто маємо обмеженість складів, бо в цьому випадку, частіше за все, ми маємо якісь регулярні артикули із найпопулярніших змісовок пряжі, а чогось такого цікавенького знайти в моточній пряжі не так і легко. І ще одна проблема, з якою ми можемо зустрітися при роботі із моточною пряжею, це неможливість добитися необхідного метражу або необхідної щільності, особливо коли ми хочемо підібрати якийсь аналог пряжі для опису, який ми придбали, бо пряжа, яка є зазначеною оригінальною, не є нам доступною. І тут починається питання в тому, що пряжа, яку ми один артикул беремо, він може бути трошечки затонкий, інший артикул, який ми беремо, може бути трішечки затовстий. І тут, окрім того, щоб брати підмот іншої нитки іншого артикулу, ми дійсно не маємо якихось варіантів, як можна було б регулювати саме товщину нитки для необхідного нам проєкту. Ще один недолік моточної пряжі, який я хотіла би винести окремо, бо це доволі важливі знання насправді, це те, що кольори в рамках різних партій фарбування можуть мати геть різні відтінки. Тобто ми можемо замовляти умовний колір шавлії, і партія одна може більше уходити в блакитний підтон, а інша партія може більш уходити в зелений підтон. Я, якщо чесно, доволі довго думала, як так буває, що виробники взагалі таке допускають. Бо є ж якась готова формула для того, щоб замішати пігмент до тієї пряжі, і чого ж так виходить, що від партії до партії буває інколи невеличка різниця, але коли ти в'яжеш в полотні, то воно прям такою смугою достатньо помітною все ж таки вкладається, і тут треба підключати хелікс, якщо вже так трапилося. А іноді дійсно таке буває, що ти тримаєш два моточки пряжі, які то нібито одного кольору, але інших партій, і таке враження, що це взагалі два різних кольори, які мають доволі мало спільного між собою. Тож я почитала про процес фарбування, виробничий процес фарбування пряжі і зрозуміла, що це дійсно доволі тонка робота, бо на результат фарбування пряжі впливають температура води, в якій фарбується пряжа, бо навіть відмінність на 1 градус вже може дати трошечки інший результат. Вологість повітря в приміщенні при фарбуванні або при сушці після фарбування.
Мікровідмінності в складі води, що не завжди залежить від нас, бо воду ми все одно беремо з центрального постачання. Точність дозування пігментів або навіть інша партія пігменту, яка є вироблена. Бо пігменти, які постачаються на заводи для фарбування пряжі, вони теж постачаються партіями. Так от навіть просто партія від партії пігменту, яким фарбується пряжа, може вирізнятися. І також сама по собі сировина, бо та ж вовна, вона може бути трошечки різних вихідно відтінків. Якась овечка могла бути трошечки більш сірішою, трошечки більш білішою, хоча це буде одна і та ж порода. Ну, умовно кажучи, якщо ми на них будемо дивитися просто так, то вони нам будуть казатися однаковими, але вони мають трохи різні відтінки своєї вовни, ну, при народженні так вийшло. І від того теж залежить, як потім буде влягатися колір на пряжу, навіть якщо ця пряжа попередньо вибілена. До того ж, натуральні волокна, як рослинного, так і тваринного походження, це живі волокна, і вони завжди мають різний рівень поглинання барвника, і це теж може суттєво впливати на фарбування пряжі від партії до партії. І якщо ми вже говоримо про змісовки із синтетикою, ця змісовка, ця суміш волокон, вона теж не завжди є однорідною. Якщо ми маємо там, наприклад, склад пряжі, давайте візьмемо стандартну шкарпеткову, 75 вовни, 25 поліаміду, воно теж може трошечки варіюватися. На півпроценту в одну сторону, на півпроценту в іншу сторону, і загалом на якість пряжі це жодним чином не буде впливати, а ось на те, як зафіксується фарбник на цій пряжі, це вже впливати буде. Так само і обробка після пряжі, її промивання, кондиціювання, термообробка, це все впливає на те, як колір зафіксується на пряжі, і тут, знову ж таки, навіть невеликі зміни в умовах можуть мати суттєвий вплив на фінальний колір. Але все ж таки всі ці чинники, вони будуть впливати трошечки на пряжу, і ми все одно можемо, якщо дивитися окремо, так, тримати в руках два моточки, вони нам можуть здаватися однаковими, але в полотні ми будемо бачити цю таку невелику різницю. Якщо ж ми маємо геть різні кольори, тут, скоріш за все, або виробник змінив рецептуру замішування пігменту, або ці дві різні партії були вироблені і пофарбовані на різних заводах одного виробника. Таке теж буває, якщо це велике масове виробництво. Тож, з точки зору різного кольору партій в одному кольорі, варто, якщо ви купуєте якийсь об'ємний проєкт, якщо вам, наприклад, потрібно 9 моточків, логічніше вже буде дозамовити про всяк випадок і 10-й, тоді ви, можливо, матимете більше впевненості на рахунок того, що вам вистачить цієї пряжі, і вам не треба буде докуповувати той один єдиний моточок.
Але головна вигода тут буде в тому, що вам просто з полички візьмуть запаковану виробником пачку в одному пакеті, де буде точно 10 моточків з однієї партії. Якщо ж вам треба меншу кількість моточків, то в ідеалі було б непогано перед відправкою вашого замовлення зв'язатися з магазином і попросити, щоб вони перевірили, що всі моточки, які вкладаються в вашу посилку, були з однієї партії фарбування. Також варто враховувати, що такі кольори пряжі, як чорний, червоний, синій, зелений та будь-які складні меланжеві комбінації, завжди мають вищі ризиків суттєво відрізнятися від партії до партії. Давайте переходити до переваг та недоліків бобінної пряжі. І дійсно, знову ж таки, коли ми говоримо про український ринок пряжі, бобінна пряжа буде вигравати в ціні. Бо ми тут не платимо за маркетинг бренду, не платимо за додаткові пакування, за все те, що я зазначала в мінусах моточної пряжі. Бобінні кашеміри, наприклад, будуть завжди дешевшими, ніж моточні кашеміри. І загалом на деяких складах пряжі економія бобінної пряжі в порівнянні з моточною може складати 70-80% вартості. Бобінна пряжа дає нам неймовірний вибір різноманітних складів та обробок пряжі. Ми тут можемо мати дійсно гарні карні або бобінні меріноси, кашеміри, яки, верблюди. Ми тут можемо мати неймовірні змісовки в таких складах, яких ми ніколи, ніколи не знайдемо у моточній пряжі. Якщо казати про вибір твідової пряжі, то в бобінній пряжі вона завжди буде гарнішою та цікавішою, ніж в моточній пряжі. А щодо шовку, тут ми маємо усі вибори: і малбері, і туса, і туаль, і, боже мій, буретний шовк, і екошовк. З точки зору підбору різноманітних складів, особливо якщо ви в'язальний гурман і ви полюбляєте куштувати та випробовувати різні склади пряжі, бобінна пряжа буде на порядок цікавішою за моточну. Далі, знову ж таки, на противагу моточній пряжі, за рахунок змотки, яку ми можемо робити самостійно в 2, 3, 5, 8 складів, в залежності від вихідної товщини пряжі, ми можемо дійсно регулювати товщину нитки, з якою ми будемо потім працювати та підлаштовувати її під проєкт та під щільність. Ну і, звісно, для майстринь, які в'яжуть на машинці, безпосередньо перевагою буде те, що зазвичай на машинці з моточної пряжі взагалі не в'яжуть. До одного з найперших мінусів бобінної пряжі можна віднести той факт, що не завжди можна просто взяти бобінку і в'язати з неї в одну нитку.
В залежності від товщини нитки на пряжі, її треба перемотувати. Не завжди в магазинах є доступною ця опція, іноді за неї треба доплачувати, або коли ви вже отримали пряжу, ви хочете самостійно якось її домотати, зробити товстішою, бо ви зрозуміли, що вам так буде зручніше. І на змотування пряжі тут вам, по-перше, потрібна окрема моталка для того, хоча я думаю, що у багатьох вона вже є. І, по-друге, це займає додатковий час на роботу над проєктом. Другий недолік пряжі – це її просочення. Це саме той етап промислової обробки пряжі, який в цьому випадку ми, в'язальниці, повинні вже робити вдома. Тобто для ВТО бобінної пряжі ми повинні розуміти, чим змивати це просочення. Інколи треба розуміти взагалі, що це за просочення, бо бувають, наприклад, на деяких пряжах такі типи просочення, які знімаються тільки за температури 95 градусів. Тобто треба буквально окунути в кип'яток. Бо щоб ви інше не робили, за нижчої температури парафіни та воски, якими покрита ця пряжа, вони не змиються. Для чого парафінами та восками покривається взагалі бобінна пряжа? Бо вона ж в нас іде для машинної в'язки, для того, щоб дрібні волокна, дрібні ворсинки не забивали сильно машину, її просочують, і іноді деякі артикули є просоченими дуже сильно, і з них прям неприємно в'язати. Якщо з моточної пряжі ми тримаємо в руках буквально те, з чого потім ми будемо в'язати, і те, яким буде светр, то це просочення, по-перше, іноді дійсно є дуже неприємним на дотик, воно є неприємним на запах іноді. Чим більше просочення в пряжі, тим менш очевидним буде результат в плані полотна. І ми іноді в'яжемо наосліп, навіть не маючи змоги приміряти річ, щоб зрозуміти, чи буде вона нам пасувати, чи треба внести якісь корективи. Тут треба довіряти своїм розрахункам, робити дійсно гарні детальні розрахунки, бо пряжа кардинально зміниться в своїй щільності після ВТО. І іноді навіть в процесі роботи над виробом робити поетапне ВТО для того, щоб, наприклад, відв'язати кокетку, випрати її, змити це просочення і подивитися, як воно взагалі сідає. А далі є такий момент, як рідкі артикули, нерегулярні, коли ми купляємо якусь кількість пряжі, і в процесі роботи виявляється, що цієї пряжі нам може не вистачати, я не знаю, там десь отак, може на рукавчик. Іноді таке буває, що просто немає змоги докупити цей артикул, і тоді треба або там десь щось розпускати, щоб дов'язати, якщо це небагато, або вже думати, яким чином доробляти цей виріб, або повністю його розпускати і щось переробляти. Деякі артикули бобінної пряжі є регулярними, але дуже часто це стокові залишки, і те, що ви купили, потім знайти важко. І, на жаль, іноді таке буває, особливо коли ви купляєте пряжу не на рідному конусі, що ви не можете до кінця бути впевненими у тому, що це дійсно виробник, який заявлений магазином, що це дійсно склад, який заявлений магазином.
Бо, на жаль, іноді вам можуть продавати більш дешеві пряжі за ціною більш дорогих, і це доволі важко проконтролювати. Підсумовуючи все вище сказане, з якої пряжі краще в'язати вам, звісно, вирішувати тільки вам, бо ваші особисті вподобання – це найголовніше, коли справа стосується вашого хобі. Але все ж таки можна дати якісь такі загальні рекомендації. Тож, моточна пряжа вам, скоріш за все, підійде, якщо ви початківець, якщо ви хочете отримати більш гарантований результат, якщо ви хочете в точності повторити виріб з опису, а в описі вказана моточна пряжа, якщо ви не любите експерименти, та якщо ви не хочете витрачати додатковий час на детальні прорахунки, детальне пропрацювання зразків перед в'язанням та кілька етапів ВТО після закінчення виробу. Якщо ж ви, по-перше, працюєте на в'язальній машинці, якщо ви любите різні цікаві екзотичні склади пряжі, якщо ви хочете економити, якщо ви готові до більш складного процесу роботи над вашим виробом, особливо коли це стосується зразків та ВТО, бо це такі самі, напевно, не найзахопливіші процеси в'язання, насправді, для багатьох, не для всіх. Я знаю людей, які дуже люблять в'язати зразки. Я, наприклад, до них не відношуся. Якщо ви хочете мати більшу варіативність фінішів полотна, то бобінна пряжа буде гарним вибіром. Але найгарніший вибір буде в'язати. Насправді, просто в'язати, якщо вам це подобається. Бо обидва формати пряжі є просто чудовими, і головне, щоб просто ця пряжа у вас була, і щоб у вас була наснага до в'язання. А я з вами прощаюсь, дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.